Уже більше тижня жителі села Угринь Чортківського району спостерігають незвичайне явище. У місцевому храмі відновлюється ікона. Зображені на ній Божа Матір з Ісусом поступово набирають первозданного виду.
Розповідають, що у шістнадцятому столітті людям одночасно з'явилися три ікони. Одна в Теребовлі, нині вона знаходиться у церкві Святого Юра у Львові, друга у Почаєві, а третя на Чортківській горі. Останній образ спершу переносили кілька разів до Чорткова, до однієї з дерев'яних церков. Але на ранок ікона була на старому місці. Як це відбувалося – загадка. У церкві Успіння Пресвятої Богородиці села Угринь, якій більше ста сорока років, зберігся оригінал чудотворної ікони Матері Божої «Неутомима поміч». Місцеві жителі вважають її покровителькою села.
Десь двох-трьох людей, я знаю, що оздоровилися.
Усіх приваблює сюди те, що з часу зяви ікони Матері Божої почали ставатися різні дива. Хто просив у Богородиці щиро з вірою про поміч, то одразу ж отримав її. Кілька хлопців з Угриня служили в Афганістані, й усі повернулися живими завдяки Матінці Божій, розповідає отець Микола. Коли чортківськими селами пронісся ураган, вона вберегла від лиха Угринь. А на знак вдячності люди дарували Матері Божій золоті прикраси та інші коштовності, які зберігаються й донині.
І ланцюжки золоті, і медальйони є, і перстені, печатки є. За так дармо ніхто нічого не дасть в храм Божий. Значить, Господь і Матінка Божа допомагала.
І ще, відколи ікону внесли у храм, знімали її лише один раз, і це було ще за Польщі. Хотіли відновити. З роками образ потемнів і потребував реставрації. Але переповідають, що реставратори не могли нічого зробити. Фарба не лягала рівномірно, ікона наче